Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми з вами продовжуємо наші освітні відео. І сьогодні одне з найчастіших запитань. В мене позитивний H L A B двадцять сім чи в мене хвороба Бехтерєва? І насправді цим питанням задаються не тільки пацієнти, але і лікарі тих пацієнтів, які є позитивними за H L A B двадцять сім. Я хочу вам сказати, що кожний лабораторний маркер в ревматології призначається відповідно до клінічних ознак, які є у нашого пацієнта. І для того, щоб лікар призначив цей маркер, у пацієнта повинен бути запальний біль в спині. Це біль, який турбує нашого пацієнта вранці. Це біль, який призводить до того, що наш пацієнт просинається вночі. Це біль, який супроводжується ранковою скутістю. Це біль, який поліпшується після фізичного навантаження, і це біль, який посилюється після того, як наш пацієнт перебуває в нерухомому положенні. Тобто перше показання до H L A B двадцять сім – це саме запальний біль в спині. Це так званий вхідний критерій. Крім того, показанням до H L A B двадцять сім є незрозумілий артрит у нашого пацієнта, дактиліт, це палець сосиска, і це запалення ентезісів, ентезит, тобто так звані місця прикріплення сухожилок до кісткової тканини. Тож, коли лікар призначає цей маркер H L A B двадцять сім, це генетичний маркер, ген гістосумісності, який говорить про те, що наш пацієнт має схильність до спондилоартриту, наприклад, до хвороби Бехтерєва. Він повинен розуміти, що у пацієнта є клінічний критерій даного захворювання. Чому це так необхідно? Бо цей маркер не є скринінговим маркером для всієї популяції. Серед всіх носіїв гену H L A B двадцять сім або хвороба Бехтерєва, або інший спондилоартрит розів'ється, ну, згідно до різних досліджень, у десяти-двадцяти відсотків пацієнтів. Тобто у вісімдесяти відсотків пацієнтів, які є носіями цього гену, хвороба Бехтерєва або інший спондилоартрит не розів'ється. Але пацієнт буде думати про те, що в нього є цей ген схильності до захворювання, і це, звісно, буде погіршувати його якість життя. І, крім того, я хочу додати, що не сто відсотків серед всіх пацієнтів з хворобою Бехтерєва є позитивність по H L A B двадцять сім. Приблизно до двадцяти відсотків є негативними за цим маркером. Тому Перш ніж здавати якийсь лабораторний маркер, лікар-ревматолог або лікар іншої спеціальності повинен перш за все у пацієнта виявити якийсь клінічний критерій і досліджувати всім пацієнтам з будь-яким болем в спині або з будь-якими болями в суглобах H L A B двадцять сім вважається недоцільним. Я сподіваюся, що це відео було для вас у нагоді. Якщо у вас є питання, пишіть його, будь ласка, у коментарях. Не забувайте ставити нам вподобайки. До нових зустрічей! Слава Україні!